І Сина, і Святого Духа. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця. Кожен день ми ці слова повторюємо, ці слова символа віри. І ще є такі слова там, що чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Сьогоднішня неділя, дорогі браті і сестри, називається неділя про страшний суд. Напередодні Великого посту за цілий тиждень церква нагадує нам, що за все прийдеться дати відповідь, що над людиною буде звершуватися декілька судів. Суд приватний, коли людина покидає це земне життя, душа виходить з тіла. І остаточний суд, той останній суд, як його називає церква, страшним, тому що він вже безповоротний, і ніхто вже не може допомогти. От вчора була субота заупокійна, поминальна. Це свідчить те, що коли цей суд відбувається над людиною, коли людина помирає, то ми можемо вплинути на де душа буде перебувати своїми молитвами, своїми добрими справами. А вже остаточний, тому і називається страшним, тому що вже ніхто нікому не допоможе. Але, дорогі браті і сестри, ми звикли, що суд, і буде Господь запитувати за гріхи, що людина зробила поганого. Але в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що Господь буде запитувати і за те, чого людина не зробила доброго. Подивіться, як звучать слова. Відійдіть від мене, прокляті, вогонь вічний, уготований дияволу і його ангелам. Які жорстокі слова, здається. Але ж вони ж не робили. І вони скажуть, коли ми, Господи, Тобі би не помогли? Коли? І Господь скаже, все ж те, що ви не зробили тим ближнім, які біля вас, які потребували цієї допомоги, ви не зробили і мені. І дійсно, дорогі браті і сестри, це ще раз підтверджує те, що Господь сказав, що найбільша заповідь є любов. Любов до Бога, любов до ближнього. І дійсно Іван Богослов говорить, що неможливо любити Бога, якщо не любити ближнього.
Тому, читаючи сьогоднішнє Євангеліє, можна подумати, що от Бог тільки буде людину запитувати про добрі справи. Адже що було сказано в цій притчі? Прості, прості справи, не якісь подвиги там посту великого. Господь не запитав у цій притчі, чому ви не воскрешали мертвих? Чому ви не були чудотворцями? Чому ви не були святими? А в цьому Євангелії Господь говорить прості речі, які може будь-яка людина робити. І навіть не потрібно якогось особливого знання, якоїсь особливої там освіти. До справи милосердя. Якраз милосердя. Бог каже, що я є милосердний, і ви будьте милосердні. Тому, дорогі браті і сестри, звісно, що в сьогоднішньому Євангелії ми чули тільки про те, що там ви зробили ближнім або не зробили, або йдіть в Царство Небесне, яке я готував вам, або йдіть від мене. Але ж ми читаємо Євангеліє, Господь неодноразово говорив, що за кожне слово людина дасть відповідь, незважаючи вже на справи. Звісно, за все людина дасть відповідь. Абсолютно за все, що людина зробила, людина дасть відповідь. Але все ж таки за ті гріхи, за які людина принесла покаяння щиросердечне і виправилась, звісно, що людина вже не буде відповідати за ті гріхи. Тому Господь, знаючи, що ми всі грішні, і дає нам можливість тут, на землі, очищати свою душу, сповідати гріхи свої, поєднуватися з Богом у таїнстві причастя. А відносно добрих справ, то це як результат нашої любові до Бога і любові до ближніх, а не просто самі по собі, що людина робить добру справу, подає милостиню і вже думає: Боже, ти там мені зарахуй, тому що я вже віддав чи дала. Не так це працює, дорогі браті і сестри. Коли ми робимо добру справу, ми не повинні думати, що це вже Бог рахує, записує, калькулює. Це повинно бути дійсно як результат того, що ми дійсно віримо в Бога, що наша віра дієва, адже сказано такі слова в Святому Письмі, що віра без добрих справ є мертвою. І біси вірують і трепещуть, як говориться в Святому Письмі, але не каються, не виправляються, нічого доброго не роблять. Вони не мають сумнівів в існуванні Бога. І вони знають це.
але не роблять добрих справ. Тому, дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, як називається про страшний суд, сьогоднішня неділя, називається страшним, але не для того, щоб ми боялися. Господь не хоче, щоб ми боялися. Господь хоче, щоб ми любили. Щоб ми любили Його, щоб ми любили Його творіння, тобто ближніх. І задумувалися не лише сьогоднішню неділю, яка називається про страшний суд, а кожен день пам'ятали, як святі отці казали, повний час смертний і вік не згрішиш. Коли буде друге пришестя? Ніхто не знає. Навіть ангели не знають. Але коли закінчення нашого земного життя, ми приблизно знаємо, в який відрізок. Приблизно знаємо. Ми не знаємо, що завтра з нами буде і післязавтра. Але ми приблизно знаємо, що не будемо ми ще 100 років жити, правильно? Все одно настане той момент, коли ми залишимо це земне життя і пристанемо перед Богом. І дамо йому відповідь. Ми кожен раз, стоячи на службі, чуємо слова доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо. Добра відповідь. Що це за добра відповідь? Дорогі браті і сестри, Господь запитає людину, і кажуть, на що ти потратив чи потратила цей великий подарунок, який називається земним життям? І кожна людина буде давати відповідь. Незалежно ні від чого. Як в молитві сказано, що де нема різниці ні бідний, ні багатий, а кожен пристане перед Богом. Тому от за тиждень перед Великим постом нам церква нагадує про суд. Але не забуваємо, що Бог є любов. І не Бог вирішує, що людина буде в пеклі чи в раю. Тому що Бог є любов, і Він каже, я хочу, щоб всі люди спаслися. А людина своїм власним життям, тією свободою, яку Бог дарував, вона оприділяє себе або на вічні страждання, або на вічні блаженне життя. І дай Боже, дорогі браті і сестри, щоб всі ми на страшному суді почули ті радісні слова, які Господь скаже. Прийдіть і унаслідуйте то царство, яке я приготував вам ще від створення світу. Амінь.